Мої вітання! Сьогодні я вибрався на ставок, погода чудова. Я вирішив понаблюдати трішки за рибою і поділитися з вами цим процесом. Як бачите, вода чистесенька, видно все дно. Бачите, який заросший ставок, скільки водорослів, скільки трави. Ось все озеро в траві. Тобто амуру тут буде рай. Наблюдаю я з висоти пташиного польоту, вибрався трішки вище. Ось таке дерево було біля ставка, його зломило. Я сюди вискочив і наблюдаю. Приємне явище, я вам скажу, понаблюдати за рибою, коли вона тебе не бачить. В основному видно форель і невеликі коропи. Більшої риби, як амур, товстолоб чи коропи, є два більші. Їх не видно. Хоча я вже сиджу до півгодини часу, не показуються і погано харчуються. Чи вода тому і така чиста, що декілька днів тому йшли дощі, прибило весь бруд. І похолодало. Вночі було 0, плюс 4. Відповідно, риба не молила, не харчувалася і так очистилася вода. Минулого тижня вода була набагато брудніша. Я зараз ставлю відео і покажу, як я годував рибу на двох ставках, на цьому і на нижньому ставку хлібом. Явище прекрасне. Можна наблюдати буквально вічно за цим, як риба збирає по горі корм. Особливо в таких природних ставках. Так що я насолоджуюся цим і насолоджуєтеся ви переглядом. На висоті, на впавшому дереві, нікого не трогаю, і тут до мене приповзає, хто ви думаєте? Так, гусениця, ось така гусениця. Зараз закину її у воду і подивлюся, як на неї зреагує форель. Надіюсь, докину далеко. А ну. Так, впало. Опа, атаки. Бачите, які атаки? Все, нема гусениці. Пару секунд. Чу чотирьох більших коропів стоять там очмакають під горою. От, не знаю, чи видно вам. Збільшу, поки можна. Ось вони біля водорослів самих. Що найбільше то, що бачу. Мальоти от. Тьма. Там от більшенькі.
Щось там тусуються біля тих водорослів. Хоча я сьогодні дав каші в годівнички зранку. Мали би тусуватися біля годівничок, але щось там чмакають. 3-4 точно є більшеньких. Кіло і більше. Вічність наблюдати, як риба збирає поверху. Накидав знову хліба. От. Перша підлітає форель і на швидкості атакує. Карась підходить пізніше. Також їдять. І більші, і менші підходять. От. Частина ставка грязна, тому що зараз цвітуть сади, весь цвіт, весь пиль йде сюди. От там, бачите, скільки риба під брудом стоїть. На хліб поки що не хоче йти, напевно, мене шугається. Підійду я трошки далі, подивимося, чи буде підходити. Путає ще хліб з цвітом, що напевно підходять. Якщо б не було цвіту, вода була чистенька взагалі. Класно було видно. Але так видно непогано. Оце все райдужна форель, це що хлюпає так. От і жовта літає з тих янтарних. Також їсть хліб. Менша жовта не їсть, навіть дуже рідко до гри підпливає. От пішли і карасі з карпами також. Хліб пішов далі, вони почали активно їсти. Річкова форель хліб не їсть, не підходить до гри. Вона буває скаче за мушкою, а от сам хліб не хоче їсти. Не бачив її, щоб вона йшла на хліб. В основному це все райдужні куплені. Наблюдаємо, дивимося, от вже їх більше там підійшло. Добре, що вода чиста, що класно видно.
Я їм вже сьогодні десь годинку назад давав хліб, то вже, можливо, наситилися і не так активно беруть. Та райдужна форель, я замітив, підросла, напевно, з 30% набрала за 2 місяці. В тому плані, скільки я купував, скільки мала і скільки має зараз. Річкова не бачу, щоб росла. Я взагалі бачу, але вона все маленькою. Великої річкової буквально два рази бачив. От більше щось хоче підплисти до хліба, не знаю, чи то короп, чи то амур, так що я запускав. Ну вони більше я не бачу, то короп. Не було замічені за тим, щоб їли хліб. Вони, як правило, його не їдять. А, це короп більший. Я його запускав півтора року тому десь 400 грамового. Зараз він, ну, може і кілограм має. А більше риба дуже-дуже поволі так. Якщо буде брати, то в одиничних випадках, там, щоб мене не було взагалі видно. Тоді вона може взяти. Бачите, скільки риби є. Риби є досить, щоб вона росла швидше. Тут вода холодна, тут найхолодніша вода. І щодо відстійника, там де я щуку для експерименту тримаю, і щодо нижнього ставка, який ось воно на дальньому плані. Ще підемо подивимося, як там їсть риба. Райдужну форель видно, у нас вона така сріблясто-бірюзова. Річкова форель, вона коли підпливає зверху темна, хоча якщо перевернути, вона світленька. Ось скільки риби повиходило. А вже більше їсти не буде. Все, все тільки мальок. Дивимося і насолоджуємося. Там ще стільки риби під є. Ще скільки ховається. А той короп, який був довгий, худий, такий і є. Я його запускав був такого довгого і худого. Він таким і залишився.
Смазав карась, я навіть не пойму, що то таке було, чи то карась був. Та то карасі такі є довгі. І більших карасів планую в кінці літа виловити. Якщо буде ще й достатньо малька, ще віднереститься, і буде хватати, що форелі їсти малька, тоді я їх виловлю. От і друга менша жовта форель поплила, не знаю, чи вам видно її. Ось це перша, а там друга менша. Але янтарна. Йдуть одна на одній назустріч. Ах, любуватися цим можна вічно. Накидав трохи хліба, підпливають, чуть-чуть їдять. В основному коропи в районі 100 грам, 100 грамівки. Буває деколи більші, але в основному це ті, що запускав минулого року, 70 грамові. В жовтні місяці вони мали від 90 до 170 грам, залежно які, найбільші мав 170. В основному це було 100-120 грам. Перезимували, от і зараз підгодовуємо хлібом. Ще додав сюди карася в кінці осені, плотви додав, але карась гірше їсть хліб, а плотва взагалі не підходить хліб їсти. Так само осетр не хоче їсти поверху хліб і голавль. О, були два трошки більшенькі, такі більші вже ладошки, коропчуки. За це можна наблюдати все життя, як вони їдять хліб.
В червні місяці зроблю контрольний вилов того коропа, поміряти, скільки набере. Кажу, в жовтні місяці, в середині жовтня він мав середня наважка 110-120 грам. Якщо на червень місяць буду мати поза 200, буде чудовий результат. Великий короп фактично не бере хліб. Щось два рази бачив за цей цього року хіба, скільки вже не кидав, а тільки двічі брав великий короп хліб, що на моїх очах. І є тут один амур, який грам 350, ото він ще їсть хліб. Не часто він спливає за хлібом, але буває, що ще він попадає. А більші амури там в районі 1,5 кг вони взагалі хліб тут не їдять. Траву так поверху збирають, а хліб жодного разу не бачу.